Але як пише Станіслав Цап-Мацкевич, що у нього своя версія була, і це дуже, дуже цікавий, скажімо так, автор, якого було б варто перекласти для українських читачів. І він пише про те, що не так все просто, що Чемберлен, він грав якраз в цю гру, що йому треба було спрямувати агресію Німеччини на схід, відвести її від Англії, щоб Німеччина втягнулася. Вони просто розрахунок був на те, що чехи будуть пручатися тому, що від Судети від них заберуть, і німці вв'яжуться в війну на Сході, а Англія вже зможе буде виступати в ролі арбітра, або потім, скажімо, завдати в потрібний час Гітлеру удар. Ну, чехи просто зайняли таку позицію, що вони погодилися, їх дотиснули, і вони погодилися віддати ці території під німецьке урядування. А якщо б і довелося, скажімо, робити наступний крок, тому що Гітлер, було зрозуміло, що Гітлер висуне ці претензії до Польщі, Гітлер їх висунув, а поляки вже вперлися.